Привіт, народ! Секс продовжується. <laughs> Значить, хочеться зробити по-людськи комбайна. Торік я їздив на одному, е, до речі, в комбайні тормоза тільки на передні колеса і е, роздільний, тобі комар хотів тебе кусити, роздільний е, один циліндрик на ліве колесо, один циліндрик на праве колесо. І звичайна справа, що на кожне колесо і окрема педаль. Ну, це зроблено для маневреності, так само в тракторах деяких теж. Тобто вижимаєш праву педаль тормоза до кінця руль, і комбайн може розвертатися, одне колесо стоїть. Знаєте такий фокус. Коротше, минулий сезон, ну який там у нас сезон, ми там тих сім-вісім гектарів своїх молотимо, але перегонів у нас багато. То минулий сезон ми від'їздили на одному тормозі. Кажуть, нашу тормозові тормоз, да? Ну в цьому році, думаю, треба ж зробити по-людськи. Значить, заказую на крутій фірмі. А, проблема що? Проблема простіша. Глав, оце главний тормозний, простенький такий, причому якийсь чугунний чи що тяжкий. Е, манжетик порвався. Звичайна справа для тормозних циліндриків. А його немає де купити. Обшукав мотоцикли китайські, квадроцикли, е, ну і тим паче по комбайнах не продають такої штуки. Показуй залізяку, Деня. От. Ну не продають, то не продають. Ну що ж, прийдеться розкошелитися. Заказую я новий циліндрик по каталогу. Циліндрик обійшовся мені, бляха, щось біля чотирьох тисяч гривень, точно не пам'ятаю. Біля чотирьох тисяч щось там, сам циліндрик. І що ви думаєте? Ну ніби все. По-перше, він алюмінієвий, той чугунний, цей алюмінієвий. Ну тако подивився на пошті, різьби ніби такі самі, все таке саме. Ну, забрав, все добре. Ну, і там по каталогу, то ж не шутійна справа, каталог. Починаємо складати, а не дожимає, не дожимають штуцера, не дожимають. Е, закручую до кінця, а трубочка болтається. Міряємо. І що в нас виходить? Що та дзюрка е, цьому новому циліндрику на міліметрів три довша. Тобто болт впирається, не, не зажимає трубки. Ну, лучшого нічого не придумав, як болгаркою зняти площину. Вот. То ще не все. Цей штуцер теж не зажимає. Не зажимає через те, що... Блін, Вася тут якраз косить. Е, вот. Коротше, не зажимає, то не зажимає. Е, Пробуємо. Не знаю, що з того вийде, бо тормоза то така штука. Тут сумасшедший тиск виходить тормозної рідини. Оце будемо пробувати никати. Ну, варіант, можливо, я змарную, можливо, я змарнував вже циліндрика, считайте, за сто баксів. Можливо. Не дай Бог, звісно. Ну, я ще маю маленьку надію, що в ньому манжет такий, як сюди підійде. Маленьку, ну я ще не ліз, не розбирав його, думаю, я таки його, може, встромлю сюди. А може і не встромлю. Будемо бачити. То я вже його ставлю і знімаю третій раз, бо ніби вже все зробив, зложив, закручую, а не зажимає трубки. А не зажимає трубки, то що ж, воно ж тормозуха буде текти. Зараз вроді як то на бік закручується, зараза. Трохи починає задовбувати та залізяка. Кажуть, нерви в коробочку, але ж нерви нервами. Ну, залізяка доставати починає. Така нехороша штука получилася. Болтик тут теж, ну не болтик, той штуцерок. Не, не, на, не на десять і не на, і не на дев'ять. Йо-моє. Ще тако, поки вольно крутити, то можна крутити на десять ключиком. А як добре затягнути, та й на десять ключик пропускає. А на дев'ять не заходить. Прийдеться того, що на дев'ять точити. Який інакший вихід? На один раз виходить, щоб закрутити. Та що таке, вже й не закручується зараз. Не наживляється якоїсь страсті. Ой, бляха. Там видно, що я кручу?
Угу.
Думаю, що не видно. Треба трохи тако звідси крутити від мене. Знімати точніше. Не знаю, що з того всього вийде, то ще одне діло його закрутити, а друге діло, щоб воно ще не пропускало тормозуху. Ні, тут і паршиво такого, о, зверху, о, щоб воно мені не мішало крутити. Ай, зараз. Щось не хоче наживлятися. А проблема в тому, що алюмінієвий, не дай Бог, чуть-чуть на, на бік. Різьбі гандрик. Ай, ё-моё.
А що за йо? Ото така парнуха з технікою. Вроде би ж серйозна фірма. Але бачите, циліндрик чуть-чуть зробили не такий. Чуть-чуть, ну як же ж так? Чуть-чуть не такий. І от. Фух, так, вроде би тут йде нормально. Зараз поки що просто наживлю. Блін, а, пальці корчить. З непривички то з тими болтиками гаєчками, а той щось. А той вроде не, не рівно йде. Чи рівно? А рівно вроде, тільки ріже. Чи не рівно? Я знаю. Ладно, будемо надіятися, що на краще будемо надіятися, так. То ще нічого, то ще не парнуха, то ще тут ще можна крутити. Доступно. То не то, що там. Як ото треба буде. Бачите, не, не знаю, чи ви замітили, капають капельки з розподілителя гідравлічного. Комбайн у нас, скільки він у нас років вже? Зо три? Чи зо чотири? Три, певно. Е, да, перед війною ми його купили. Да?
Не знаю.
Не помниш? Ну, нехай чотири роки. А ми що, перший сезон тільки заїхали на, на поле, і в нас топлівна розлетілася. І все одно прийшлось чужого комбайна наймати. А вже на другий сезон ми молотили більш-менш нормально. От. І що? І що? О. То розподільник так капав ще попередніх власників. Оце вся наклонна, бачите, вона вон жирна. Все воно в маслі. От. Хочеться зробити по-людськи, але тут та зараза, покажи, Денис, розподілителя тако знизу. Бачите, скільки тут трубочок? Ох, всякої блядства. О, ото капелька капає масло. Я думаю, що то капає, я вже так заглядав з усіх сторін, вимив його керхером. Я думаю, що то капає зверху, там, де штоки заходять від рычагів.
О, там, до речі, мені підписник написав, що то не проблема поміняти ті манжети. Ну, будемо пробувати, певне, але його тут зняти. Йолки-палки, трубочок до нього, певне, штук з двадцять. Ну, не двадцять, але біля десятка. В якому, як їх тут відкручу, відкручувати ще півбіди, а як потім їх закрутити нормально. Ой, коротше. Залізяка. Залізяка. О. Так. Ну, оце я ото попідточував болгаркою. Не знаю, то, звісно, не робота болгаркою підточувати такі точні вещі. І, і ще й на комбайні. Зовсім не робота. І щось воно зовсім не хоче крутити. Може, то, бля, не, не по різьбі пішло. Але вроді крутиться непогано. Ой, блін, ой, блін. Ой, блін, певне, не по різьбі пішло. Ой, блін, блін. А, їдрина корінь. Що ж це таке? Щось туго дуже тягнеться. Трубка вольна, а, а штуцер тяжко йде. Бляха, зірвати ще не дай Бог. Фу, а ручки то вже болять, зараза. Вже вночі будуть крутити. Ех. Зараз я кручу гайки, а вночі будуть руки крутити. Ех. Ну, вроді би то, ага, не зажимає. Якої трасті? Так. Не зажимає трубку зараз. Я ж догадуюся, чого може не зажимати. Розвальцювався штуцер. І впирається в одно циліндрика. Таке теж може бути. Болтається трубка. Блін, пробуй таке страшне діло. Ага, вже буксує ключ. І що? Зараз Деня піде наверх, залє. Болтається, сука. А! Задовбало. Ну ладно, зараз ще тиво затягну. Зараз Денис залє тормозуху, подивимося, що з тої всієї хреномантії вийшло.
Що, відео вирубати?
Га?
Відео вирубати?
А, чекай. Ну, можеш вирубати, да, тут вже зараз.